Є категорія громадян, яким при виході на пенсію треба обирати: отримувати пенсію за вислугою років чи залишитися на попередньому місці роботи на посаді, яка власне дає право на отримання такої пенсії. Як кажуть, всидіти на двох стільцях не вийде.
Виплачується пенсія за вислугу років тільки в тому випадку, якщо пенсіонер не працює за спеціальністю, тобто за тою посадою, якою мав право на призначення пенсії за вислугою років. Тобто, якщо медики або педагоги при звільненні призначали пенсію за вислугою років, вони можуть отримувати пенсію, працювати лише за посадами, які не відповідають переліку посад, які дають право на призначення пенсії за вислугою років.
Отримати роз'яснення з даного питання та інших питань пенсійного забезпечення, виплати соціальних державних допомог можна в сервісних центрах пенсійного фонду в місті Білгороді-Дністровському за адресами вулиця Михайлівська, сорок один А та вулиця Єврейська, двадцять вісім, а також за телефонами гарячої лінії, які нещодавно були змінені.
Всі громадяни можуть дзвонити за телефоном нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три, а також нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят. Ще один телефон нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.